У Москві жахливі події прямо в центрі міста. Новорічні свята для загарбників перетворилися на справжній кошмар. Здається, війна нарешті дісталася до столиці Ерефії. І тепер не тільки українські дрони вражають місто. Поки росіяни готувалися до святкування, прикрашали ялинки та розвішували іграшки, усе раптом пішло не за їхніми планами. А далі хвиля прокотилася не лише Москвою, а й усією країною. Кадри цих подій принесли справжню радість усій Україні. Вітаю, любі глядачі, лишайте вподобайку та підписуйтесь, ну а ми розпочинаємо. У Росії масово стаються дивні інциденти із символом зимових свят – новорічними ялинками. Почалося все з того, що відразу в кількох районах столиці святкові дерева стали падати і спалахувати. У Москві впала 10-метрова ялинка, яку встановили на Тверському бульварі. Повідомляється, що одна з головних міських новорічних ялинок Росії впала через сильний вітер. Деякі вважають це поганим для Росії знаком. Падіння новорічної ялинки фіксувалося також у Саратові та в Білгороді, на головних вулицях міста. До всього, свідками курйозних інцидентів стали мешканці Курська, де на проспекті Дериглазова впала одна з ялинок. На цьому тлі в російських медіа знову згадали про провидців і ясновидців, які охоче тлумачать будь-які курйози як містичні попередження. Зокрема, у 23-му році падіння різдвяної ялинки біля Білого дому США російська так звана ясновидиця Дар'я Миронова називала знаменням кінця епохи Джо Байдена. Чи вважає вона нинішні інциденти в центрі Москви ознакою змін для Росії та її легітимного президента Путіна, не повідомляється. Скандали навколо новорічних символів у Ерефії виникали й раніше. У Нижньому Новгороді мешканців обурило оформлення головної ялинки міста у блакитно-жовтих кольорах. Патріотичні організації, пропагандистські пабліки побачили в цьому натяк на Україну та дискредитацію російської армії. Після хвилі обурення міська влада поспіхом замінила блакитні елементи декору на червоні. Подібна історія повторилася і в тимчасово окупованій Керчі. Там ялинку на центральній площі прикрасили кулями блакитного та жовтого кольорів. У соцмережах одразу заговорили про кольори українського прапора, після чого, за даними місцевих телеграм-каналів, розпочалися перевірки. Окупаційна адміністрація публічно ситуацію не коментує, однак прикраси з дерева вже демонтують. Окрему увагу привернув інцидент у Хімках, місті супутнику Москви. У сквері імені Марії Рубцової новорічна ялинка спалахнула і згоріла майже повністю.
За попередніми версіями, причиною могла стати несправна гірлянда або висока вологість. Люди не постраждали, але обговорення в соцмережах було бурхливим. Одні звинувачували мігрантів, інші називали пожежу поганим знаком і черговим підтвердженням того, що в країні щось іде не так. Для багатьох росіян падіння ялинок стало символічним образом загального стану справ в Україні. У соціальних мережах ці події дедалі частіше трактують не лише як наслідок негоди чи недбалості, а як своєрідний знак, метафору нестійкості системи, яка зовні намагається демонструвати святковість і благополуччя, але фактично не витримує навіть базового навантаження. Саме тому коментарі під новинами про повалені ялинки часто переходять від іронії до відвертого песимізму і містичних трактувань. Додаткового символізму ситуації надає контраст між офіційною риторикою Кремля та реальністю на місцях. Поки влада говорить про велич, стабільність і відродження традицій, падають не лише ялинки, а й елементи міської інфраструктури – від електромереж до систем опалення. У цьому контексті новорічне дерево, яке традиційно асоціюється з надією, оновленням і майбутнім, у масовій свідомості перетворюється на символ крихкості та показової декорації, що приховує внутрішні проблеми. З практичного погляду серія падінь ялинок також оголює цілком земні причини: поспіх, економію, зношені конструкції, відсутність належного контролю та низьку якість організацій навіть у дрібних символічних проєктах. Це вписується в ширшу картинку деградації управління на місцевому рівні, коли показова картинка важливіша за безпеку й довготривалу якість. Крім того, рік, що надходить, схоже, таки готує для Росії ряд неприємностей. Накопичені наслідки 4 років масштабних воєнних втрат, падіння доходів від нафти та рекордна інфляція ставлять Кремль перед загрозою системного економічного колапсу. Експерти прогнозують глибоку рецесію та можливу банківську кризу вже 26-го року. Попри спроби Кремля демонструвати впевненість, реальне становище російської економіки є слабшим, ніж будь-коли з початку повномасштабного вторгнення. Більшість грошових резервів та кредитних ресурсів, що живили воєнну машину, вже використані, а нові санкції США проти нафтових гігантів Роснефть та Лукойл поглиблюють дефіцит ліквідності. Економісти попереджають, що 26-й рік стане переломним моментом, коли фінансова система РФ може не витримати тиску, повідомляє The Washington Post. Видобувна галузь РФ, яка є головним донором бюджету, стрімко скочується в кризу. Через санкції, запроваджені Міністерством фінансів США у жовтні, Росія змушена продавати нафту марки «Уральс» із дисконтом понад $20 за барель. У грудні 25-го року доходи від енергоносіїв скоротилися на 49% порівняно З аналогічним періодом минулого року. Це відбувається в момент, коли воєнні витрати досягли історичного максимуму – 149 мільярдів доларів лише за перші три квартали. Ситуація погіршується і для газового монополіста «Газпром», який після втрати європейського ринку зафіксував збиток у 12,9 мільярдів доларів. Грошові резерви компанії, які на початку 2022 року становили 27 мільярдів доларів, скоротилися до критичних 6-8 мільярдів доларів. Центральний банк РФ був змушений підняти ключову ставку вище 20%, щоб стримати інфляцію. Це призвело до зупинки інвестицій та масових неплатежів у корпоративному секторі. Проте найбільша загроза ховається всередині банківської системи. Кредитування оборонного сектору становить майже чверть усіх рублевих позик. Цей сегмент є непрозорим і погано регульованим, що створює величезний пул потенційного безнадійних боргів. Аналітики, близькі до Кремля, прогнозують системну банківську кризу вже до жовтня 26-го року, якщо обсяг проблемних кредитів продовжить зростати. Економічні проблеми вже безпосередньо зачепили населення. Витрати росіян на одяг, товари для дому та медицину впали на 6-9%. У багатьох регіонах компанії перекладають свої фінансові труднощі на працівників. Нижній Тагіл. Робітники міденплавильного заводу записали відеозвернення через двомісячну затримку зарплати. Ульяновська область. Понад 300 будівельників ядерного реактора оголосили забастовку. Кузбас. 18 вугільних компаній повністю припинили роботу, ще 30 перебувають у критичному стані. Загальний обсяг заборгованості по зарплатах у РФ за жовтень майже потроївся. Хоча російські еліти поки не очікують масштабних політичних потрясінь, 26-й рік обіцяє стати першим по-справжньому важким роком для російського суспільства з початку війни, коли терпіння населення може бути випробуване порожніми гаманцями. А оглядач Володимир Кравченко у своїй статті написав, що Росією котиться хвиля репресій. Створена Путіним політична система під час війни переходить у нову якість. Арешти чиновників і силовиків стають буденністю. Не рятує і лояльність режиму та зв'язки. Низка аналітиків припускають, що влада перетворює репресивний апарат на основу управління, придушуючи невдоволення. Деякі експерти впевнені, що Кремль не організовує репресії спеціально, а просто їм не перешкоджає. Пружина репресій розкручується сама, оскільки низи вбачають у них потенціал соціального ліфта і кар'єрного зростання, а верхи – інструмент перерозподілу власності та ресурсів, а також можливість поквитатися з давніми недругами. Так само у 26-му році загального буму підтримки війни в суспільстві очікувати не варто.
Вплив пропаганди ще деякий час зберігатиме частину базової підтримки, але реальні економічні труднощі, зростання цін, дефіцит товарів, проблеми з інфраструктурою, зниження реальних доходів – вони всі сприятимуть поступовому зростанню соціальної напруги. Якщо зростання невдоволення переросте в масові організовані акції протесту, влада може відповісти посиленням репресій. Втім, тривалий тиск на суспільство загострюватиме внутрішні розколини, що у свою чергу створює загрозу посилення еміграції, відтоку кваліфікованих кадрів та подальшої деградації робочої сили. Зі слів аналітиків, 26-й рік, ймовірно, стане роком ще більшої відчуженості між владою і суспільством у Росії, подальшої економічної деградації та безперервного воєнного протистояння, що робить перспективи країни як внутрішньо стабільною і економічно життєздатною доволі туманними. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!